Вітаю, мої хороші! Сьогодні гарна сонячна погода, сонечко ось як виблискує. І вже в попередньому відео ви могли бачити всі баклажани у такому равлику. Сьогодні ці баклажани, <laughs> я їх мала розсаджувати, а тепер я їх закручу, добавлю землі і закручу в рулетик. Ну, зараз ви самі все побачите. 2 неділі тому я їх сюди посіяла. Ось я зніму. Так як розсаджувати, ось бачите, які. Ось як гарно. Ще не всі проросли, але дуже гарно проросло насіннячко. Я його так і буду залишати. Розверну. Так воно тут і буде. Ось так. Я надіюсь, зараз я подивлюсь, чи там видно. Можна сказати, майже все насіння гарненько проросло. Що б мені потрібно було зробити? А що мені треба було б? Ось, бачите, як гарно все зійшло. Що я хочу зробити? Мені потрібно, щоб трішечки ось так я підніму і ось так опущу. Ось зроблю, щоб ось такий був на сантиметр. Ось так опущу нижче рівня пленочки. І тепер ґрунт звичайний, універсальний, тому що мені знов треба поїхати сьогодні по ділам, по тіктоку. <laughs> Шутка. І я прихворіла, і ну, не хочеться мені оце його розсаджувати і тикати. І місця в мене нема куди ставити. Якщо його розсадить, в мене вже закінчились вікна, закінчились полки на стіну. Ну, полка є, але там не купила ще лампу, не почепили лампу. Тому я ось так зроблю землю з равликом. І я що я вам скажу, що мені найкраще сподобалось, і подалі я буду пророщувати і вирощувати розсаду ось так в равликах. Попередньо ще, поки ще й бураки, ну у нас город, ви бачили, я думаю, хто дивиться мої відео, той знає, що у нас тут мокро, вода, ще не скоро ми будемо сіяти і садити. Тому ось в таких равликах я спробую зробити розсаду навіть буряків.
Ну, раді прикола навіть ще й моркву спробую. Зараз краєчок. Ось так, щоб краєчок. І тепер обережно завертаю із ґрунтом. Равлик получиться уже такий більш об'ємніший. Ось так. Там нічого страшного, як висипається, то куди я діла резинку, ось. І ось так. Опа. І вже резинку один раз, у два вже не вийде. Ось так один раз. І одноразовий стаканчик. Я думаю, влізе. А не влізе, зараз спробую. Не влізе, в мене там є інші. Грунт. Нормально, нормально. Ось так. Туди наляла, водичка там є. Щоб ось. І ось такий равлик з розсадою, резиночку, трошки вище підтягну резиночку. Там буде тримати стаканчик, а тут ось так вище, щоб не розповзалось. Все. Тут держить стаканчик, там налята вода, кілька днів в мене не буде, там о, через верх вистачить. І тепер там є ґрунт, там буде поки що для них хватить, поки виросте розсада, навіть пересаджуть, уже як садить у ґрунт, от звідси трішечки можна буде підсипати ґрунтом, або як більше підніметься розсада, вища, її можна буде знову розкрутити, іншу пленочку під низ дати вищу, підсипати знову ґрунтом трішечки і знову закрутити, ну вже буде більший равлик. Але я вам говорю, що це менш травмує. Ось сюди можна трішечки, трішечки ґрунту, ось так можна додати, щоб сховати. Найменше буде травмуватися розсада. Добавив ґрунту, все, вона далі буде корінчик набиратися. Раджу всім на даний момент, скільки я пророщувала розсаду, найкращий спосіб – це равлик. І щоб не робити ще одне відео, зроблю все одним відео. Манго купувала 27-го, 14 днів. Воно достигло, воно вже аж оранжеве, м'ягеньке ось таке, аж ось вже портитись починає.
Хто бачив мої відео в першому, я вже знімала відео, був дубль 1, і манго було зеленувате, і воно не зійшло. Ну, вроді, як то ж дало якісь задатки, і все-таки було зеленувате, поспішила, перевела. Тепер ось дубль 2. Спробую ще раз. Все ж хочеться мені його посадити, це манго. Лежало 2 неділі, надіюся, що достигло. Так. Не знаю, чи буде щось путнє, воно якби й не достигло, його їсти, мабуть, не можна. Запах у нього такий якийсь, ну, мабуть, гнилого, я ж не знаю, як пахне гниле манго. Отаке воно, бачите, ну, як то гнило, але зверху зробило й жовте, тому, ну, буде вдачно, то удачно, неудачно я покажу вам знов, що вийшло. Так, зараз спробую дістати кісточку, відкрити. Можливо, тут вже і кісточка, де це тут? Тут ось вроді корінчик має бути з цього краю. Ось така кісточка. Мені здається, що вона теж почала псуватися. Можливо, мені здається. Скоріше за все, камінчик знову недозрілий, якийсь він такий дивний. Але буду спробувати. Ось так змощу таке кубелечко, зволожу. Зволожу водичку. Трішечки вологи. Ось так. Ось так прикрию. Ну і будемо чекати. Буду вас тримати в курсі, що буде далі. Все, поки що бувайте. Гарних вам свят наступаючих. Всього найкращого. Кому цікаво, що буде далі, слідкуйте за каналом.